Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас буде відос по темі мого аккаунту, аккаунт пацифіста, можна сказати, аккаунт без атак. Е, Сьогодні таке от тут подія, я тут все викачав, і паркан, і колектори в першу чергу, мабуть, буду викачувати, бо це мої основні бабки. Давайте заберемо, все, у нас сімдесят шість тисяч, да, було десь шістнадцять, скільки. І давайте поставимо вже ратушу на четвертий левел. Е, так, це все було качається три години, тому поки що я з вами прощаюся, повернемося, коли, коли апнеться ратуша.
A few moments later.
Ось, друзі, апнулась четвертий таунхол, наш новий таунхол на даному аккаунті, новий рівень таунхолу, якщо точніше говорити, і давайте почнемо щось прокачувати. В першу чергу, я думаю, це варто поставити нові постройки, які будуть будуватися на такий самий короткий час. Це ось, наприклад, паркан, да, хоч він і, і ми ж не мільйонери, да, ми ж, можна сказати, фармимо просто з що там, з колекторів, да, да і все. Так, подождіть, я поставлю зараз так, да, щоб просто вже його не представляти. Бляха. Все. Отак, маємо. Давайте заберемо голду. У нас тут трохи поповниться. І давайте поставимо далі пастки. Тут по пасткам ми бачимо дві пружинки, тому їх виставимо. Далі виставляємо колектори. Да, і колектори треба буде, мабуть, в першу чергу все це викачувати. А, ну, спочатку ми виставимо Виставимо <laughs> будівлі, чого б ні, да? Ну, тобто не ці башні, а ось тут, що у нас є. ППОшка і також треба башта лучниць. Тому виставляємо це все сразу, тут також. Я не знаю, як тут треба буде мені забирати, але прийдеться, скоріш за все, видаляти якісь перешкоди, да, щоб фармити геми для будівельників, бо два будівельника це не дуже прикольно. А, <laughs> місії, так як ви розумієте, тут більшість місій просто не буде виконуватися у мене, так як я так і тут взагалі робити не буду, да, тому це, можна сказати, це завмре на місці, на місці у мене. Так, тридцять шість секунд, давайте скіпну за геми, да, хоч мені, <laughs> як, то тільки що казав, як важко добувати геми, але все одно їх витрачаю. Далі, ну, далі будемо прокачувати, давайте колектори на більші рівні. Так, і все, поки що так залишимо. Далі, давайте завтра ще запишу якийсь, да, тут відео по апгрейдам і продовжимо тут, що я ще почну качати другу чергу, да, і думаю, на цьому можна буде завершувати відео. Так, і ось у нас тут все прокачалося, що я ставив, це ППОшка, а також був м, колектор, то що я став качатися, далі воно ще буде на восьму качатися. Ну, я ще подумав, що колектор можна і пізніше викачати. Давайте одним будівельником поставимо качатися, наприклад, золотосховище, то, що мені потрібно для, для переходу, для ратуші, також там якісь будівлі, може, треба буде також. <laughs> Не, в, не вміститься мені стільки ресурсів, скільки потрібно буде для фарму, тому я поставлю одне золотосховище, а також поставлю далі качатися колектор. І все. Думаю, на цьому можна завершити, да, так то буду прокачувати спочатку ресурси, а потім вже перейду до парканів, там до всього іншого, да, і так будемо пофулитися. Тому е, вже буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Everest. Всім пока.